Доброго дня, шановні жителі Васильківщини. Впродовж останніх двох тижнів я звертався до вас в ефірі телеканалу Васильків ТБ для того, щоб попередити та застерегти вас від всіляких негод. В даний час на території міста та району стовпчик термометра впевнено тримається на мінусових позначках. За прогнозами Укргідрометцентру, в Україні очікується різке зниження температури. В період з шостого по дванадцяте січня місцями в Київській області температура повітря буде досягати до двадцяти-двадцяти п'яти градусів морозу. Через прогнозоване погіршення погодних умов і посилення морозів територіальні підрозділи Державної служби України з надзвичайних ситуацій спільно з місцевими органами виконавчої влади проводять комплекс заходів для запобігання таким випадкам, як переохолодження або обмороження населення, а також надання допомоги людям у період значного пониження температури. Додатково інформую і вас, в місті та в районі вже функціонують стаціонарні пункти обігріву, куди можуть звернутися за допомогою особи у разі потреби за допомоги. Зараз на ваших телеекранах ви зможете побачити місця розташування пунктів обігріву по місту Васильків та Васильківського району. Щодо міста Васильків, в місті працює п'ять стаціонарних пунктів обігріву. Це в центральній районній лікарні по вулиці Декабристів, пожежній частині по вулиці Соборній, а також в комунальних підприємствах ка ка пе місто Васильків та Васильків тепломережа. А також іще висунуто військовослужбовцями мобільний пункт обігріву, що знаходиться по вулиці Грушевського поряд з Укртелекомом. Щодо району, в районі також працюють пункти обігріву стаціонарні, вони встановлені в пожежних частинах, а саме в Калиновці, Глевахі та Гребінках. В Великій Бугаївці стаціонарний пункт встановлено в сільській раді, а також е, лікарні в Лосятині та Гребінках. Якщо ви стали свідком нещасного випадку, зателефонуйте в службу порятунку за номером сто один, передайте координати місця події і поясніть ситуацію, що виникла. Якщо ви відчуваєте, що починаєте замерзати, моя порада – займайтесь спортом, виконайте ряд інтенсивних фізичних вправ, помахайте руками, поприсідайте або навіть можна і попригати. Якщо є можливість, зробіть собі фіззарядку. При виконанні фізичних вправ ви не дасте своєму організму переохолодитись, а також не буде у вас обмороження. Шановні жителі Васильківщини, бережно ставтесь до свого життя та здоров'я. З вами був провідний фахівець Васильківського районного відділу Руслан Хулбутаєв.